Товариство, добрий день. Тут мені прийшла посилочка. Дрон не просто так тут лежить. Ви з опису вже розумієте, що мені сюди прийшло. Хочу нагадати про те, що у мене є свій телеграм-канал, і просто підпишіться на YouTube канал. Гадаю, що багато цікавих відео виходить. Погнали розкривати. Відкриваємо тут коробочку. І тут повинна бути ще одна коробочка. О! Це у нас... Я. <laughs> Ну, якось воно відкрилося, а тут мікрофібра у нас лежить. І причому вона маленька, не маленька. Ну, вона велика. Велика мікрофібра. Нас, мені здається, не це цікавить. Це все в сторону. Нас цікавить ось цей набір. Вау, він ще й в плівці. А що хочу сказати. По-перше, це must-have набір, але з цього набору, тобто кожен повинен у себе мати, якщо у нього О три система. А, тому що ось ця лінза дуже легко дряпається. У мене навіть плівка не знімалась, я її зараз знімати не буду, тому що там, скоріш за все, буде ще одне відео, в котрому вона мені ще знадобиться і може ще прослужити. Тому ми, ми ще подивимось. Поки що я не знімаю її. Є N D фільтри. Я взяв різних фільтрів, тому що я хочу ще спробувати познімати і вам показати, як вони потім працюють. Тому що вони там, типу, кінематографічну зйомку можуть робити. Але нас цікавить ось цей фільтр. Це ю ві Resistant фільтр. Захист від ультрафіолету, але нас більше, ну, цікавить те, що воно захищає нашу лінзу. Він просто стає отут. От. Застібається на наш о три юніт і захищає нашу лінзу. Може не тою стороною. Може не тою стороною. А може і воно не стає. Все, защелкнулося. І зверху, і знизу все правильно. Так воно повинно защелкнутися. Мені здається, що мені ще трохи ця плівка заважає. Але все защелкнулось і відщелкнулось. Давайте плівку знімемо. Зняли плівку. Надписами нагору, а всередину у нас є тут направляючий, і воно повинно стати гарно. Все, застібнулося.
І отак от воно виглядає. Можна навіть на світло побачити, що воно іншого кольору стає, більш такого синенького. Так, у нас тут в наборі є поляризаційний сі пі ел, потім ен ді шістдесят чотири, ен ді тридцять два, ен ді вісімнадцять і ен ді вісім. Мені здається, що самий популярний це ен ді вісім і ен ді тридцять два, але все це побачимо і подивимось, як при яких погодних умовах це можна використовувати. Ось такий кейс. Сильно він як не зачиняється. Цю штуку я вже знімати не буду, воно з нею так і буде. Просто-напросто про, потім, коли буду кудись приїжджати і щось буду знімати, то буду їх міняти. Якщо я буду на нього знімати. Якщо я на нього не буду знімати, то так він з цим фільтром і лишиться. Можна просто цей фільтр окремо придбати і тільки з ним літати. Ну, типу, якщо вам це не потрібно, якщо ви сюди будете монтувати GoPro, на GoPro окремі будуть фільтри, то нащо вам ці фільтри? А, то, ну, я не бачу сенсу, але для того, щоб вам зняти контент і показати, як воно працює з цими фільтрами, я їх замовив одразу ці-, цілим набором, але поки що буду використовувати тільки прозорий. Коли доберемося до польових польотів, побачимо від там, яка буде у нас о, ситуація з сонцем, то буду вже використовувати і показувати, як працюють ці фільтри. На цьому у мене все. Я погнав.